Закінчили ми ще другу маску гармати танка, і як ми перевіряємо, чи в нас периметр цього стяжний периметр, який навкруг воротничка танка співпадає. Як перевіряємо? От тут є дві натяжки, вони співпадають з центром, з початком координат, з початком цієї лінії, звідки виходять ці два натяжних тросика. І отак от по периметрі йдемо не спіша, щоб нічого ніде не проскользнуло. З'єднуємо периметр, периметр і бачимо, перша наша якби реперна точка, поворотик співпадає. Тільки він у нас трошки інакше зроблений. Ми тут за один шовчик зекономили, бо у нас немає швейної машини такої, як треба. Так, ну, я тут знімаю, я би допомагав би, але знімаю відос, того, ну, то в одному, в принципі, можна то зробити. Оце ми. Ну, та, що темніша, оригінальна маска гармати, зрозуміло. От друга реперна точка, поворотик у нас співпав. Вон там шовчик совєтський і наш цей поворот. От. А та, що зеленіша, це вже ми робимо в незалежній Україні. От. І як бачите, ми дійшли, звідки прийшли, прям чоточку. Ну, перша у нас вийшла не така ідеальна, а друга вийшла краще. І зараз оцей от кінчик ми так само зробимо петельку і зробимо, щоб натяжний механізм був хороший. Отак то тут все є, тільки дощ іде. Приклепали, все як має бути. Отже, ми вияснили, що периметри у нас співпадають цих кривих ліній. Тепер знаходимо потрібну довжину натяжних тросів. Тут я виставив і ось тут вже позначив маркером. Щось воно з'їхало.
Значить, на сантиметри ближче я зараз перенесу. Позначеним маркером розплітаю цей тросик і заплітаю. Для того, щоб зручно розплітати трос стальний, я виготовив такий інструмент. Це шестигранний ключ був, я заточив і маю таку от штукенцію. Отже, на сантиметр ближче робимо помітку. Тут є трохи відстань натяжна. Беремо цю голку, цю розпліталку і розплітаємо. Нам треба три штуки, три прядки. В принципі, таке аж далеко, його можна було б і обрізати лишнє. Бо тут у нас має бути, ну, якби кольцо, значить, розмічаємо. Отже, розмітили, тут буде вершина скоби цього, оцієї петлі вершина. Ну і на довжину петлі нам треба ще от стільки. Відповідно, це ми цей кінчик зараз відріжемо, але відріжемо болгаркою. Зараз я покажу, як різати болгаркою. Двоєчку. Ми отримуємо чистий срез без розпотрошувань. Секрет простий. Сюди ми трошечки болгарочкою врізаємося в дерево, і воно виходить як ножниці. І в цей пропіл, в зазор між диском і деревом, воно втягує потрошечки тонкий трос. Ми ріжемо тонкий трос 2 мм, і воно завжди прижимає тросик до дерева, як ножниці, і воно його не розпотрошує, бо нема там цього вібрації, розвилювань, то що воно завжди прижате до чогось. Такий простий метод, але дієвий. Угу. Ну, да. Не відходя від каси, одиничка. Беремо і розпотрошуємо навпіл. Ось.
Трохи незручно. Ну, треба почати правильно. І буде все добре. По три ряді. Ну, в даному випадку їх парна кількість. І щоб вони йшли підряд. Не десь з центру, а підряд. От ми пройшли цю лінію, тут у нас буде вершина двоєчку. Тут у нас буде вершина петельки, ось ця. Відповідно, нам треба стільки саме, як ось тут, ще розплести далі. Розплетаємо далі, стільки саме. Приблизно, можна трошки більше. Вот, приміряємося. Тут вершинка, чи достануть вони туди, значить ще один оборотик робимо. І все. Угу, це я поспішив. Треба було протягнути. Це я поспішив на відео, треба було, поки ми чистий зріз мали, протягнути його через болтик оцей. Ну, зараз будемо тягнути. Так. Тут на 3 мм просверлений отвір. 3 мм. Трос у нас 4 мм, то 4, 2 мм трос. Так якби запасики міліметр. Але коли ми його будемо робити цей петлю, то він трошки буде ширше, бо ми так як на заводі його не зможемо затягнути. Так, тепер, ну, його можна, звичайно, знову сплести. Можна акуратненько його вставити і протягнути туди, за межі, ну, поки він там, де він рівний. Далі по нашій розмітці, орієнтуючись по цій лінії, щіпляємо. Отже, згідно розмітки, робимо вершинку петлі, підставляємо. Ну, приблизно там, щоб співпало оцей ямки від того, де був тросик. І заплітаємо. Ще ближче покажи. Ближче, ближче, макро. Як бачимо, якщо правильно заплітати, то воно стає як оригінальний трос, який був, ну, не розплетений. Ну, того, що січення співпадає, ми просто міняємо напрямок намотки. І так по одному. Один сюди, один сюди, один сюди, один сюди.
Оп. Тут бажано, ну тут є якби два різних варіанти. Можна закінчити ці кінчики в петлі тут і з'єднати. Так більш акуратніше, але менш крепко. Є інший варіант, ці кінчики робити довші і потім їх сплести окремим тросиком, він буде отак терчати. Це буде ще крепше і збоку вже примотати мідною проволокою. Ну тут вже під задачі нам для натяжки достатньо отакого от зусилля. Ну, ми ще, звісно, його укріпимо проволокою. Ну і отак, якби зараз ми туди його притягнули, це було б неправильно, тому що петля у нас не стоїть в болту. Нам треба загнати петлю отак в болт, і тоді воно зрозуміло, що захліснеться навкруг силової частини болта і буде міцно тримати. Тут треба акуратненько його туди попросити загнати. Бажано використовувати тонкогубці, трошки тянуть, трошки пхать з двох боків. Бажано, щоб сильно воно тут не розпотрошилося.
Ну, на камеру виходить краще.
Ну, то понятно. Так, ну, затягнув я все-таки його, протягнув і мідним дротом обкрутив. Тут мідним дротом це крутити в ту саму сторону, яку навивається трос, тоді він його зжимає. І зверніть увагу на мідний дріт так покусаний плоскогубцями. Це того, що я не руками навиваю, накручую, а за допомогою, тобто одними плоскогубцями тримаю, іншими плоскогубцями чик-чик-чик-чик-чик-чик підкусую і загинаю, і кожен віток в мене прижатий. Прижатий до проволоки, до троса. Ось. Ну, получилось у нас два таких натяжки. Зараз ще, так як тут вилазять тоненькі проволочки з троса і будуть колоти руки, то я їх зверху чорною ізолентою заізолюю кілька шарів, щоб саме забрати ці гостряки. Бо як не старайся, все одно вони Вилазять. І будуть колоти пальці. Ну, так то, в принципі, все. Лишилося взяти маленького пензличка, чорну фарбу і підфарбувати, щоб не блистіли заклепки з цього боку. Ось. Ну, друга маска вже йде веселіше, швидше і більш прогнозуємо, предсказуємо. По-перше, ми взагалі тикались, не знали, що на що впливає, що за чим робити і так далі. Друга вже кращечко виходить, і якби у нас цей стик, периметр міліметр в міліметр зійшовся.